The Callisto Protocol. Особливо для мене це був найочікуваніший горор минулого року. Чому? Лише одна причина – ГЛєн Скофілд. Це культовий гейм-директор, що створив франшизу Dead Space. Я, як і мільйони геймерів, чекали від нього мерзенний шедевр. Хайп в інтернеті піднявся неймовірний. Гравці вже почали називати Калісто наступним Dead Space. Додатково ажіотаж підігрівало те, що через місяць після Калісто мав виходити ремейк першого Dead Space, до речі, огляд якого є в мене на каналі. Тож я вирішив порівняти ці дві гри, а також трошки, ну рілі трошки, згадати Resident Evil чотири Remake, адже ці трипл ей проекти вийшли з проміжком в півроку. Але не є секретом, що фінансово Калісто провалилась. Вона продалась тиражем в два мільйона копій, але очікування були на рівні чотирьох-п'яти, тобто в два рази більше. Але найфіговіше, що в неї купа негативних відгуків. Певно, порівняння з Dead Space та високі очікування її і погубили. А це дуже шкода, тому що гра мені капець як сподобалась. Почнемо з сюжету. дві тисячі триста двадцятий рік. Джейкоб – пілот космічного корабля, який має доставити важливий вантаж на крижаний супутник Юпітера – Калісто, також відома як в'язниця Black Iron. Але вже майже на підльоті на їх корабель проникає лідер терористичної організації Дені Накамура, яку грає Карен Фукухара, більш відома по ролям в «Хлопаках». Трохи екшену та корабель розбивається на Калісто, а Джейкоба в'яжуть копи та саджають на пляшку, ну тобто в камеру. І тут трапляється щось. Якийсь суперковід розповсюджується по тюрмі і всі перетворюються на біофагів, які ну дуже схожі на монстрів з фільму «Щось». До речі, зацініть, якщо не дивились. І наша головна мета – врятуватись та лівнути з Калісто. Щодо сюжету, то він кладе на лопатки Dead Space та Resident Evil чотири, тому що ці дві гри ремейк, а Калісто – це оригінальна історія. І врешті-решт, мені набагато цікавіше було проходити Калісто, ніж ремейки, навіть при тому, що я ніколи не грав в оригінали. Да простять мене олфаги. Тож, якщо граючи в Dead Space та Resident Evil, я як мінімум знав, що з головними героями все буде добре, та будуть ще наступні частини, а як максимум знав всі сюжетні повороти, а все завдяки інтернет-культурі та мімасам. Ну, і те, що я задрот. А ось в Калісто ти навіть не знаєш, звідки з'явились біофаги, тому в неї цікаво грати.
В дві тисячі двадцять третьому році не дуже цікаво обговорювати графіку в трипл ей проєктах, але вона шикарна в усіх трьох іграх. Але все ж таки знову, оригінальну гру складніше робити, ніж ремейк. Треба думати над дизайном локацій, персонажів, монстрів та багато іншого. Ладно, ладно, думаю, ти мене зрозумів. По графону тут паритет. А поки подивись на пару мерзенних вставок з Калісто. А якщо ти, як і я, любиш ігри в жанрі жахів, то обов'язково підписуйся на канал та став лайк цьому відео. Я знаю, що воно збере дуже мало реакцій, тому що це нішева ігрова тема, але буду дуже вдячний за підтримку. А ось зараз буде найцікавіше. В Калісто є ближній та дальній бій. В ближньому Джейкоб використовує палицю копів, так званий стан-батон.
All that's left is this baton.
Не плутати з золотим батоном Янукевича. А в доповненні в нього взагалі крутецький молот. В дальньому бою є основна зброя – дробовик або автомат, та додаткова зброя – три різних пістолети. Звичайно, їх можна прокачувати. Потужність, швидкість перезарядки та кількість набоїв. Тут все по класиці. Крім цього, є джі ар пі – Gravity Restraint Projector.
What?
Це така перчатка, за допомогою якої можна швиряти біофагів тудим-сюдим. На локаціях то тут, то там зустрічаються шипи, ну або просто можна скидувати за борт біофага. А ще швиряти в них всякий непотріб. Але найважливіший елемент бойової системи, якої мені дуже не вистачало в Dead Space, це ухиляння. Тут махач з біофагом – це як танок, де треба вчасно ухилятись та вчасно бити. У кожного біофага своя комбінація ударів, під які треба підналаштовуватись. Таким чином це приносить відчуття плавного потоку. Бо коли проти тебе декілька супротивників зі своїм набором ударів, то тобі треба тримати в голові, коли ухилятись, коли бити, а коли можна просто взяти біофага і швирнути. До речі, в тебе є як звичайні удари, так і сильні заряджені, які можуть відкинути монстра на стінку з шипами. Така система підсилює глибину бойовки із босами. Справа в тому, що найбільший мінус Dead Space – в трошки застарілому геймплею. Айзек як баран просто стоїть, ну ще топає, що робить його неповоротким та приносить роздратування, наприклад, коли монстри підходять впритул. Тож я розумію, чому в Dead Space додали так багато босфайтів у невагомості, просто дати Айзеку більше гнучкості. Ще мені сподобалась фішка з мутаціями. Не в тому плані, що у Джейкоба з'являється лазер з очей, а в плані біофагів. Під час бою в рандомний момент вони починають мутувати, і якщо їх вчасно накікнути, то монстри становляться сильнішими. Ну і стелс, куди ж без нього в два ка двадцять третьому? В грі є ціла глава, де Джейкобу ліпше проходити втиху, що також додає варіативності. Врешті-решт, бойовка відчувається набагато ліпше в Калісто, ніж в Dead Space. Вона варіативна та глибока, але все ж таки програє Резіку. Там ситуація ще краща, за рахунок ну дуже різноманітної кількості монстрів, що створює унікальний досвід при комбінації монстрів дальнього та ближнього боїв. Але не дивлячись на те, що гра мені зайшла, в ній є серйозні недоліки. Перший – це її довжина. Я пройшов гру десь за сім годин, але впевнений, що ти зможеш пройти її за шість. Є доповнення, яке логічно завершує історію, що додасть тобі ще пару годин, але за додаткові шекелі. І другий недолік – це незбалансованість. У мене якраз і вийшло сім годин через те, що в деяких ділянках гра настільки підвищує складність, що треба не один десяток разів пробувати його пройти. Ти тільки нікому не кажи, але мені навіть пару разів прийшлось знизити складність до легкої. Ще можна докинути невелике різноманіття біофагів та зброї. В цьому плані Dead Space виграє. Ну, а Резік чотири то взагалі імба. Я вважаю, що гра вдалась. Їй трошки не вистачило, щоб бути неперевершеною. Да, в неї є свої проблеми, але це оригінальна гра за довгий проміжок часу в жанрі. Якщо ми не будемо підтримувати такі проекти, то на ринку горорів, да, виправ мене в коментарях, що правильно хорор, будуть лише ремейки та інді-ігри. Подивись на цей рік. Нас очікує ремейк Silent Hill, продовження Алана Вейка, ремейк Alone in the Dark. Але де нові трипл ей жахи? Калісто однозначно варта твоєї уваги, особливо коли на неї будуть значні знижки. Це атмосферний та оригінальний представник жанру жахів в сеттінгу научної фантастики з завершеною історією. Однозначно вісім дудок з десяти. А що ти думаєш про ці дві гри? Обов'язково пиши в коментарях та файної тобі гри.